Вітаю усіх, хто завітав до мене на канал. Як завжди, неочікувано швидко до нас прийшла осінь. Хоча за календарем вона панує вже другий місяць, але по-справжньому туманом, дощем і похолоданням почала балувати нас протягом цього тижня. Сьогодні у відео я поділюся враженнями від прочитаної книги, а також покажу частину свого вихідного дня. Тож бажаю вам приємного перегляду.
Друзі, у одному із минулих відео я говорила про те, що збираюся читати книгу, що має назву «Він називав її Сандрою». Він звав її Сандрою Дарини Гнатко. Цю книгу мені порекомендувала колега. Так от, що я можу сказати? За два вечори вона була мною прочитана. Ці триста тридцять три сторінки наскільки запали мені в душу, що я просто не змогла від неї відірватися. Складна жіноча доля на тлі воєнних історичних подій захоплює з перших рядків, переймаєшся долею звичайної сільської вчительки Олександри, яка закохається у ворога. Ніколи б не подумала, що ті події, які будуть розгортатися у цій книжці, так наскільки мене захоплять. Ну, хоча, чому я так говорю? Дарина Гнатко пише таким чином, що відірватися від її книг просто неможливо. Я дякую своїй колезі, яка дала мені прочитати цю книжку, дійсно взяла за душу. А ще колега порадила мені прочитати книжку Надії Гуменюк. Має назву вона «І дощ не змиє всі сліди». Надія Гуменюк – це дружина відомого українського письменника, сучасника Володимира Лиса. Володимира Лиса я люблю читати, теж дуже хороші книги. Єдина книжка, яка мені не зайшла, це «Острів Сильвестра». Ну, глибоко психологічна, я такі не люблю. От. А Надію Гуменюк я ще не читала, не знайома з її творчістю. Тому зараз на порядку денному у мене книжка «І дощ не змиє всі сліди». А ще хотіла б зробити анонсик ось такої книжки. Називається вона «Щоденник безнадійно приреченої». Як сказала мені моя колега, ця книжка дуже складна для прочитання, оскільки описує долю жінки, що потрапляє у концтабір під час Великої Вітчизняної.
Сказала, що дуже складно читається, точніше, читається легко, але дуже складна для сприйняття. Тому я зараз не планую її читати, оскільки останні події і так вибивають з колії, і так важко від новин, які ми чуємо. Тому поки що вона в мене полежить на поличці. А «І дощ не змиє всі сліди» буде прочитана мною найближчим часом. Друзі, я б хотіла дуже, щоб ви поділилися зі мною, які книги любите читати, про що, можливо, якісь рекомендації мені залишите. Я буду дуже вдячна.
А вже наступного дня був вихідний. І почався він дощем. Мабуть, скажемо, нарешті цей дощ, тому що ми за ним дуже сумували.
Ранок вихідного дня, а отже я вирішила приготувати щось солоденьке для своїх дітей. Цього разу це будуть слоєчки із листкового тіста. Листкове тісто я купувала в А Т Б. Зараз виймаємо його і даємо змогу йому трішки розтанути. Залишаємо його, а потім будемо вже працювати.
Доки розморожується листкове тісто, я вирішила приготувати олів'є. Але цього разу мій салат буде не зовсім стандартний, не такий, як за рецептом. Чому? Та тому, що у мене вдома не виявилося моркви. В одному з попередніх відео я говорила про те, що урожай моркви в цьому році зовсім кепський. Та морква, яка була хоч трішки в нормальному вигляді, давно перечищена, натерта, чекає свого часу в морозилці, а такої моркви, яку б я зберігала, немає просто. Саме тому будемо робити варіант без неї. Я думаю, на смак це не вплине. Мої хлопці не дуже люблять відварену моркву, тому я думаю, що все вдасться. Нарізаю відварені овочі та ковбасу, яку брала у нашому сільському магазині. Зазвичай я полюбляю в олів'є додавати шинку або ж ковбаску підкопчену, але цього разу буде звареною. Далі горошок і заправляю все майонезом. Тут я показую огірочки, цього разу я накидала не солоних, а маринованих огірочків.
Якось так захотілося. До речі, ці огірки я закривала ще минулого року. В цьому році жодної баночки огірків я не консервувала, тому що залишилось дуже багато саме з минулого року. І вони чудово виглядають і прекрасні на смак. Тому я вважаю, що навіщо переводити продукти свій час, одне висипати, а інше робити. Миску з готовим салатом накриваю харчовою плівкою. Виходить у мене це не з першого разу, адже на пластмасову тару дуже важко намотувати цю плівку. Слоєчки я буду готувати із варенням, яке в минулому році заготовляла сама. Це яблучно-апельсинове. Чесно скажу вам, дуже смачне, ароматне, надзвичайно. А ще густе. Ну, скоріше можна сказати, що це не варення, а повидло. Далі починаю робити самі слоєчки. Відміряю потрібну довжину, відрізаю квадратики, а потім розкачую їх у прямокутники. На кожному прямокутничку роблю надрізи, потім викладаю повидло, защіпую і змазую жовточком та відправляю у духовку пектися. А ще можна зверху посипати цукром, кунжутом, маком, чим ви забажаєте, але я нічим не посипала. Випікаємо залежно від вашої духовки. Я виставляла температуру двісті тридцять градусів і випікала хвилин двадцять п'ять до повної готовності. Ось так виглядають готові слоїчки. Аромат, я скажу вам, в кухні неймовірний. До речі, переважає запах не яблук, а саме апельсина. Але є все-таки зауваження одне для мене самої. Наступного разу я обов'язково врахую його під час випікання слоїчок. Потрібно не так тонко розкатувати тісто, щоб краще відчувалися шари. До речі, хто зараз п'є чай чи каву в прикуску зі своїми улюбленими смаколиками, бажаю вам смачного!
Так і хочеться передати вам цей неймовірний аромат. А ще чай запашний. М-м-м. Дякую усім, хто подивився моє відео до кінця. Мені дуже приємно, що ви приділяєте увагу мені та моєму каналу. Якщо вам не важко, підпишіться, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!